Піарника Зеленського Петрова звинувачують у держзраді. Військовий каже, він роками працював на російські наративи. Командир розвідпідрозділу сухопутних військ Денис Ярославський публічно звернувся до С Б У та О Г П і закликав розслідувати діяльність політтехнолога Володимира Петрова, того самого Петрова, який довгий час позиціонував себе як піарника Зеленського. Ярославський заявляє, що Петров у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках і надалі систематично розганяв меседжі, які мають ознаки роботи на інтереси Р Ф, повторював ключові російські пропагандистські наративи, принижував і дискредитував З С У, поширював заклики, що заважали мобілізації, легітимізував окупаційні адміністрації, принижував українські символи та єдність держави. Військовий також оприлюднив фрагменти програм Петрова, які той встиг видалити з публічного доступу, і вимагає повної правової оцінки цих матеріалів, аналізу відео, відкриття провадження та допиту гостей, які теж озвучували антиукраїнські тези. Як думаєте, це справжня політична зрада чи політична війна між групами впливу? Пишіть у коментарях. Дуже цікаво почути вашу думку.